Ми не з тих, хто спокійно перегортає сторінку тижня, бо шо вже у 26-му випуску, і ми голосно розповімо, чим він жив. Хочеш знати правду? Лови без фільтрів і прикрас. Головний меседж тижня простий. Ми не збираємось бути зручними. Чесність до себе і рішучість у діях – ось те, що відкриває двері до справжнього успіху. Факап тижня? Кажуть, без факапів немає розвитку. Але цього тижня ми доводимо протилежне. Ростемо і без падінь. Тьху-тьху. Ну що, ділимось найсвіжішим. Кейси тижня, які показують, над чим працювали і чим пишаємось. Погнали! Це сталося. Випуски в Ютубі «Бо шо сказати» повернулись. Поки що тільки один, але ми стараємось наздогнати, бо знімаємо не аби було, а щоб було круто. Цього тижня Духовний спілкувався із гостем, розбирали, як таргетологам вживатися із відділами продажів. Деталі і який гість, гортай нижче і дивись. Ми обіцяли, що буде відос до Дня Незалежності від BO SHO. Ми зробили. Щирі меседжі, важливі слова і крутий фідбек. Хто ще не бачив, запрошуємо подивитись. Одні проекти йдуть, інші приходять, але завжди все масштабніше і сильніше. Починаємо роботу над SMM із девелоперською компанією. Поки втягуємось, а деталі згодом. Що по зйомках? Зібрали цього тижня контент для ведення у кількох партнерів: медичний центр, будівельна компанія, особистий бренд та ресторан. Але ресторан не для інсти, а для тіктоку. Тепер ще більше історій для розповідей, а ми погнали далі. Для партнера Family Figaro запустили збір на ЗСУ для місцевої бригади, а для заохочення донатити організовуємо вечори з живою музикою. Будеш в Шептицькому – заходь. Духовний психанув і накреативив 29 назв для мобільного застосунку, щоб точно було з чого обрати. І що думаєш? Все-таки обрали. Ми тішимось і скоро поділимось кейсом. Маркетингова мудрість. Маркетинг теж про чесність. Коли перестаєш резонувати з проєктом або коли стільок не заходить, відмова не слабкість. Це стратегічний крок, який відкриває двері до нових можливостей. Найкрутіша подія тижня. Ядро починає свій двіж. Зібрались, обговорили деталі і будемо активно працювати над розвитком бренду BO SHO. Буде круто, професійно та креативно. Тиждень закриваємо, але енергія тільки набирає обертів. Бо що йде далі? Більше історій, більше руху, більше життя.